Звичайно, є незручностями, як і для всіх, як і всі українці, так і ми, але, звичайно, що готувалися.
Угу.
В будинку встановили сонячні панелі, тому в будинку ми якось так оптимально, будемо говорити, проходимо.
А у вас приватний будинок чи це квартира?
У чоловіка є приватний будинок, да.
Угу.
Е, в- Ну, в навчальному закладі зрозуміло, що труднощі, особливо коли такі пасмурні дні, то незручно і читати, і це впливає і на зір, і на все.
Угу. Угу.
От. Тому так.
Угу. Все, дякую вам за ваше.
Але тримаємося.
Угу.
Хлопцям гірше, ніж нам, тому тримаємося.
Ну, звик, не так надовго відключають.
Угу. Чи якось готувались до відключень? Чи у вас щось було, чи ви щось купували, можливо, якісь станції, лампи, щось такого плану?
Е, Світильники купили і павербанк великий.
Що робите, коли немає світла?
В телефонах сидимо або кудись йдемо з дітьми.
Вас
Му- В музеї все добре. Ну, такі графіки, що ми можемо приймати наших відвідувачів. Ну, підготовлені вже ще два роки по тому.
Да? Угу.
Є і ліхтарі, є і свічки.
Угу.
Ну, все є.
Ви готувались, да? Чи якось це впливає там на побутові справи, чи незручності приносить, чи, в принципі, ви...
Так. Ні, ні, м, взагалі, ми вже готові вже два роки.
Це точно. Як у вас, можливо, поділитесь досвідом?
Коли нема світла, я намагаюся більше ходити по вулиці Хмельницького.
Угу. Гуляєте.
Гуляю. Теж на користь іде.
А взагалі підлаштовуєтесь?
Ну, прино... Я люблю читати на вечорі, а тут
Угу. Під лампою тільки, да?
під лампою.
Угу.
До речі, нам дуже допомогло Міністерство культури Німеччини.
Угу.
І в свій час ми отримали і генератор, і станцію, і дуже потужні німецькі такі ліхтарі, що ми можемо освітити, наприклад, якщо немає світла, ми їх включаємо і можемо м, свободно проводити екскурсію, тому що у нас все є, всі прилади.
Угу. Угу. А які засоби у вас є?
Генератор там і так далі є. Кажу, да, пауербанки, в кожному по-разному.
Повербанки. Повербанки, лампочки на шнурках, без шнурків, і Макіта акумулятор, теж різні насадки, там усе це є.
Все включаєте.
І
Е, сильно впливає на ваше життя незручності, які є? Чи...
електричне отоплення, то воно, ну, якби не тяне.
Угу. Угу.
Тобто отоплення вже нема.
Угу.
Отак.
То, що графіки существують, то це може і нормально, так сказати, доведено до людей. Тобто люди орієнтуються, як можна, в який час там е, включати електроприбори і тому подобне. Ну, в будь-якому випадку це впливає на е, життя людей.
Ну, ми підготавлюємося.
Скажете. Яким чином?
<laughs> Зарані, ну, телевізор дивилися, знаємо, у нас автономне опалення, от, газове. То приготовили ще в тому році акумулятор від машини і там переключаємо.
Угу.
От, і так справляємося.
А світло саме, якщо брати? Це про опалення?
А світло фонарики, фонарики.
Угу.
Так включаю бра, як, от як включається. Саме головне, що Е, Ну, совпадає, як кажуть, що совпадає, коли вклю- виключають і коли включають. Це саме головне.
Ага.
Тоді ми готові.
Угу. Коли немає світла, що робите? Чим займаєтесь?
А що робимо? Чай п'ємо, <laughs> гріємося. Ну так, чай п'ємо.
Угу.
А що ще?
А що роблю? У мене лампи куча, это, що що заряджала, это саме, фонарики, включаю і это, бо в мене фобія, я без электричества взагалі не можу.
А. Угу. А ви якось готувалися спеціально, чи це у вас було вже лампи?
Так що, ні, покупала.
От нещодавно чи минулого року?
Ні. Постепенно, кожен, кожен рік щось небудь прибавляю, это саме.
Угу. Робите без світла?
Все привык, а есть чем заниматься.
А що ви робите?
В интернете сижу. А если светло днем, по хозяйству, все.
Читаєте щось? А якось готувались взагалі до відключення світла? Купували якісь там лампи, зарядні станції чи щось інше?
Там все есть, аккумуляторы, генератор.
Угу. Якось вплинуло це негативно на ваше життя, на ваші там побутові справи?
Если честно, особо нет.